Здравствуйте, товариші правоохоронці! Поздоровляю вас з 95-ю річницею Національної академії внутрішніх справ! Щиро вітаю вас з 95-ю річницею вашого унікального навчального закладу. Чому унікального? Тому що лише за 25 років незалежності, які ми готуємося відзначати в серпні, тут, в вашому навчальному закладі, підготовлено більше 50 тисяч правоохоронців. Серед ваших випускників відомі державні діячі, видатні вчені, керівники правоохоронних структур, навчальних закладів і наукових установ. Тут гартувалися і гартуються справжні професіонали оперативної роботи і слідства, командири підрозділів Національної гвардії України, експерти-криміналісти і навіть практичні психологи. Сьогодні у вашому виші працюють і в різних формах здобувають освіту понад 2000 осіб, які брали участь в бойових діях, захищаючи нашу з вами державу від російської агресії. Багато хто з них удостоєний високих державних нагород і відомчих відзнак. На превеликий жаль, 38 слухачів і курсантів, які навчалися в цих стінах раніше, віддали своє життя за українську вітчизну. Вічна їм пам'ять, вічна слава і низький уклін. І просив би вшанувати світлу пам'ять героїв хвилиною мовчання. Я впевнений, що молоді офіцери, збагачені героїчною спадщиною і досвідом багатьох поколінь, сумлінно і самовіддано працюватимуть в нових правоохоронних органах, які є європейського зразка. Вже в 32 містах розпочали роботу підрозділи патрульної поліції, які вже за дуже короткий час встигли сформувати безпрецедентно високий рівень довіри людей. Важливо, що академія стає базою для підготовки нової генерації поліцейських. Я знаю, що тут запроваджуються унікальні програми підвищення кваліфікації різних категорій кадрів. Готується персонал для підрозділів швидкого реагування і миротворчих місій Організації Об'єднаних Націй та ОБСЄ. Я впевнений, що українські поліцейські гідно справляться зі своєю, покладеною на них, частиною цієї роботи. Це щире і святкове побажання і суворий наказ на робочі будні. Я бажаю вам всім успіхів. Впевнено крокуйте до столітнього ювілею. Формуйте та примножуйте кращі традиції вашого альма-матер і формуйте нові традиції Національної поліції України. Полк «Миротворець» є символом, символом надійності, символом професіоналізму, символом патріотизму. Думаю, що це висока честь служити цьому підрозділу. Я, в присутності міністра, начальника Національної поліції, хотів би від імені українського народу щиро подякувати вам за вашу відданість, за вашу виправку, за вашу мужність, за ваш патріотизм. Спасибо. Здравствуйте.
Как дела?
Здравствуйте. Спасибо, все хорошо.
Здравствуйте.
Сигнал захищений?
Захищений. Телеметрія захищена, закодований сигнал. Оцей з Авдіївки 3 дні тому повернувся.
Випробування пройшли?
Пройшли всі випробування.